Добрий раночок всім. У нас за окном сьогодні дуже світло. Хоча на вулиці сім градусів, що не означає, що е, тепло. Сьогодні неділя у нас. Планую немного попітонировать, ну, повчити Python. Хочу навчитись взаємодіяти з BigQuery і агрегувати там всякі дані. Так що така фігня? Думаю, що треба, коротше, е, в свій пул скілов ще додати дата візуалізацію. Щоб я мав приходити в проект і казати: ось, а я можу зробити вам оте, оте, те налаштувати, а коли ми все налаштуємо, може це ще й вкупу зібрати і візуалізувати дані. Щоб люди такі, типу, what? Возьми наші деньги, Артур, прошу. Збираємось на вулицю. Е, підемо прогуляємось трішки і будемо продовжувати навчатись. Поки що не сидівся навіть навчатись. Е, поки що готувала їжу. Забув про те, що рис варю, спалив рис трішки. Така фігня. Так, що, пора попитонировать. А, и, до речі, на, погода на улице не такая прикольная, как сейчас за окном. Вам здається, що типа очень солнечно, да, очень ярко и все таке. Але ти виходиш, а там типа семь градусов, Карл, семь. Uh, и эти семь градусов feels like два. Ну, come on. Що це, це такой обман? Просто в окно дивитись майже не можна, тому що ти щуришся отак от, а виходиш на вулицю і замерзаєш мгновенно. What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Мої, на часах у нас вже пол сьомого, вже встиг помедитувати. Зараз буду робити зарядку. Помив, коротше, кастрюлю, в которой вчора супер класно приготував рис. Ось так от. А, і ще що? А, і ще з прикольних новин. Вчора перед тим, як лягав, побачив, що типу якісь там графіки почали падати, там ес енд пі п'ятсот, Dow Jones, бла-бла-бла-бла. Коротше, і щось типу стало траплятися з криптовалютою. І я лег спати і подумав, та похуй, завтра посмотрю вже. І прокидаюсь, а смотрю, она еще сильнее впала, там еще на процентів десять, там п'ятнадцять, коротше, від того, коли я лягав спати за п'ять годин. І е, я вирішив, що раз такі розпродажі на ринку, то я купив собі там трішки солани, е, ефіри купив. Єдине, що прикольно, коротше, що я думав, коротше, попродавати деякі активи в декабрі, в грудні, і типу подумав, та ні, наверное, ще будуть відростати. Ну, а хто ж знав. А я не переживаю і не парюсь, тому що у мене горизонт інвестування там багато років, я не планую, типу, жити на цю криптовалюту прямо сьогодні, прямо зараз. Років через п'ять-десять, а можливо, да. Буду просто продовжувати її купувати Поки не соберу, наприклад, мільйон. А потім вже буду жити на пасивний прибуток з цієї крипти.
Так, що ж, даємо ще один шанс варки риса. Сподіваюсь, цього разу я не забуду за нього. І пора пити чай. Так, почнемо а, ось такої от панди. О, дивіться ще, до речі, що повісили собі. Тут у нас всякі тусовки проходили зняти на Polaroid. О, і ще, до речі, вам теж кое-що покажу прикольне. А прикольно те, що в Германії, в Німеччині можна в магазині просто зайти і розпечатати собі фоточки, і мені дуже це подобається, тому що можеш печатати зразу з телефону, те, що прям тільки що нафото-, нафотографував, і це дуже, дуже швидко, дуже дешево, і це моє таке kinda хобі стало, коли ми заходимо в Д М, це щось типу, не знаю, може Ватсона, може щось типу Єви, то там от стоять ці автомати, і поки Влада там щось собі обирає, мені, як правило, там нічого не треба, то я можу собі там подивитися в галереї і щось собі розпечатати. Так що да, е, можна таким чином скоротити свій час, е, не стоячи в чергі. Ну, все одно, блядь, потім приходиться стоять, щоб заплатити за ці фоточки, но anyway. Мені здається, що цього разу я не зафакапив, і він е, вийшов досить розсипчатим. Коротше, я так не радію всім своїм успіхам на роботі е, і досягненням, як тому, що навчився нарешті в двадцять майже дев'ять років готувати розсипчатий рис.
Ну, привіт.
Ось наш workation підходить до кінця. Вже почало шостої, і це значить, що пора піти находити десять тисяч шагов і трошки прогулятися. Так що така історія. Тож, побачимось.
Бабушка, нехай кудись цей самостійно. Да, так що так.
Що ж, робочий час майже підійшов к кінцю. А це значить, що пора трошки прогулятися. Тож, вместо того, щоб просто бродити безсмисленно по вулицям, що ми сьогодні вже робили, то ми підемо в Kaufland і купимо всякі свіжі овочі, фрукти і всякі такі штучки. Тож, побачимось.
Guten Morgen, друзі мої. Що, у нас на часах вже майже е, пів дев'ятого. Вже пішов в кімнату, де планую це зробити. А потім в мене буде созвон по Upwork. Я ще згадав, коротше, що треба один проект закрити, який я забув ще закрити. Так що да, сьогодні, походу, придеться трішки попрацювати, а потім знову будемо питонірувати. So, е, що, вже помедитувала, поробила зарядку, Влада приготувала нам сніданок. І... А я вже провів call. Може, послухали е, відео на ютубі прикольне про те, що пенсія — це скам. Е, якщо коротко, то коли Рузвельт запропонував е, пенсіонне страхування, то люди в США жили приблизно в середньому шістдесят три роки, а пенсія починала з шістдесяти п'яти років. І, в принципі, це було типу супер-пупер-дупер класно і круто всім, тому що він отримував гроші, люди помирали раніше, і все було круто. А потім, коротше, медицина скакнула вперед, і люди вже жили там, типу, в середньому сімдесят, вісімдесят років і так далі. І люди, как бы, стали народжувати менше, і, соответственно, людей стало працювати менше, і більше людей стало вообще перестало працювати, і так далі, і так далі. І раніше на одного пенсіонера приходило сто п'ятдесят работників, які виплачували йому, обезпечували його життя, а зараз в деяких країнах це приходиться один к двом. Або, наприклад, один к трьом. Если э, long story short, якщо ви не побеспокоїтеся себе э, завчасно, то, скоріш за все, придеться потім э, шукати собі їдло на э, їжу на помойках. Так що, да, побачимось е, десь або в незалежному майбутньому, або на помойці.
Yes, I totally understand you guys. This is something that we discussed in the very beginning. So the first step would be to set up everything, and another step would be to educate Camila how to work with this data flow. Because yeah, I do understand that you uh, you're the like a business owner, you don't interesting at all in the, all of this technical stuff because you definitely don't need them.
Two hours later.
Uh, if you're gonna back to the question about the refund, so we can we can have some some sum.
Якщо ви бачили, як я спілкувався з клієнтом, який мені написав, що вообще там нічого не працює, все сломалось, а насправді він просто не розбирається, як користуватися Google аналітикою, і там все работало, і все було исправлено. І що в итоге? Он меня, кстати, попросил refund, потому що типу все нічого, нічого не працює. А, и в итоге вместо того, чтобы там робити refund или с ним ссориться, я вийшов на call, показав йому, що типу, все насправді працює, і все окей. А це він просто не, ну, не зовсім компетентний в інструменті, которым він хотів би бути компетентним. І я його трохи там показав йому на його помилки без агресії, просто лояльно все було. І ми спілкувалися з ним десь півтори години. Він как би, сказав: "Да, окей, refund більше не треба, я бачу, що воно все працює". І в итоге, как бы, я трекав собі кожну хвилину в цій розмові. Ми з ним пробалакали там десь, десь час тридцять, час двадцять, і він в итоге мені заплатив, ну, він буде зачаржений Upwork на вісімдесят п'ять доларів. Тобто, да, вместо того, чтобы с ним поссориться, сказать ему, что он дурачок какой-то, или там, ну, портить свою репутацию, я вежливо ему сказал: "Да, давай подивимося, що саме не працює, якщо я, типу, обов'язково виправлю, або, типу, готов тобі зробити refund, дійсно".
А, і в итоге, да, он просто на своїй помилці, я йому показав на його помилку, ввічливо все пояснив, і він мені заплатив за це вісімдесят п'ять доларів. Така історія. Так що, да, всегда робити чоловічий підход, людський підхід до всяких таких проблем. Всегда можно, в любой момент можно загреться, накричать там, на, ну, захейтиться, але ми ж бізнес будуємо, а не стосунки з людьми. Тож, така історія. З Fat Day новий інтерактив є. Ми намагаємося кожен день виходити і находжувати десять тисяч кроків. Інколи виходимо в один підход це робимо, інколи в два. А ще у нас інший інтерактив є. Тепер ми купуємо квіти в Кауфленді, і коли у нас закінчаться квіти, точніше вони в'януть вже, і це ще один повод вийти і прогулятися в Кауфленд. Чим ми, собственно, зараз і займаємося.
Я покажу піздець по стріті, бачу, що тип зробив. Просто, блядь, шив собі джинси, нахуй. Що Європа з людьми робить? Нікіта, ти вообще crazy. Блядь, накупив нахуй ткані, блядь, как уїбав собі джинси. Оце піздець, Нікіта, я, блядь, в шокі. Так ще й подтяжки, блядь, пришив.
Да.
Это я в шоці. А в Україні жив, блядь, даже не міг собі пуговицю прив'язати. Тут, блядь, джинси всі поши. Ну, прошити, пришити. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я просто в шокі. Так, crazy.